Обговоримо. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, от бачите, от е, все вкладається в канву того, що угорська влада нині хоче зберегти е, ситуацію, яка є, тобто зберегти себе при владі, і риторика в неї тримається, з якою вона, в принципі, поки що була, і попередні вибори, вочевидь, виграла. І бачимо, ну, такий доволі недолугий вчинок е, Сіярто, оскільки, коли йдеться в контексті такої акції, що пов'язана з Маріуполем, здається, додумувати, що опозиція вже там готова ухвалювати якісь рішення, ну було б зайве. Просто хочеться бачити і розуміється, що, вочевидь, передусім це був вчинок на, на підтримку, на, бо жаль людям у Угорщині тих, що сталося з Маріуполем. Одне, але чомусь з якоюсь метою урядовець знайшов такий сенс доданий. Навіщо, як думаєте?
Мета дуже проста. Мета дуже проста. В Угорщині вибори. От е, через декілька днів мають відбутися вибори, і тому е, давайте згадаємо, як у нас це було до війни. До речі, і зараз іноді проявляється. Партійні інтереси ставляться вище, вище інтересів суспільних, національних, вище демократичних цінностей. І один з інстинктів політиків по всякому будь-якому випадку критикувати опонентів. Якщо це владна партія, вона критикує опозицію, якщо опозиція критикує владну партію. В даному випадку те саме. По-друге, треба розуміти, коли ми говоримо про позицію партії Орбана, то це давні особистісні симпатії до Путіна, взаємні зв'язки між двома лідерами вже давно, плюс певний бізнесовий політичний егоїзм. Війна війною, а краще отримувати за відносно низькою ціною газ і нафту, зберігати певні соціальні стандарти для того, щоб вигравати вибори. Оце головне. На превеликий жаль, можливо, не так сильно, не так масштабно, як в Угорщині, але такі настрої іноді проявляються і в деяких інших європейських країнах. Хоча, заради справедливості зазначу, що коли почалася війна, Угорщина змушена була підтримати спільні санкції Європейського Союзу проти Росії, але йти на нафтогазове ембарго вони не хочуть, знов-таки от з позиції економічного егоїзму.
Ну, от допускаючи, що справді в Україні теж є питання, коли партійне над глобальним, над суспільним, але ж обставини, здається, тоді, ну, коли є концепт Маріуполя, коли є ситуація з Маріуполем, здається, що в таких обставинах, ну, я в таких разючих випадків у нашому політикумі не пригадую.
Можливо, ви нагадаєте.
Ні, я згоден, да. Ну, якщо пошукати, можемо теж знайти деякі ганебні випадки, але в даному Ну, безумовно, да.
Ну, такі пам'ятних таких немає.
Але в даному контексті я згоден з тим, що, на превеликий жаль, е, от, е, в захопленні політичною боротьбою передвиборною не враховується гуманітарна складова. То, що є гуманістичні цінності, цінності життя, є співчуття горю, загибелі людей, це має бути вище, ніж міжпартійна боротьба. На превеликий жаль, ну, в даному випадку ми маємо іншу реакцію, коли от саме партійні інстинкти переважають над просто нормальною людською гуманістичною позицією. Такі випадки, на жаль, трапляються час від часу. Це треба запам'ятати на майбутнє не стільки нам, скільки самим угорцям. Тому що от такі, скажімо так, прояви антигуманізму, вони іноді можуть повернутися бумерангом. І про це так, також треба пам'ятати.
Ну, от якщо говорити, перше питання з цього починав, що, ну, вочевидь, є певна аудиторія, яка симпатизує Орбану, його настроям, його риториці, вона його привела до влади і, вочевидь, роблячи чи коментуючи так, він очікує, ну, що аудиторія його підтримує, оскільки, зокрема, ця підтримка йому нині дуже необхідна, бо вибори ж. А водночас бачимо, що країна ж то не вся на, на цій риториці базується. Є ж ті, хто виходить на вулиці, на мітинги, підтримує Україну. От е, нині прогнозуєте якусь таку достатність цієї кількості людей, які реально дивляться на події, щоб оця політична ситуація в Угорщині, ну, не скажу, не скажу кардинально змінилася, але щоб трошки така сила і впевненість у собі політична Орбана похитнулася. Можливо, там менші відсотки, я не знаю, як це ще інакше назвати.
Подивимось. Я б зараз не робив передчасних прогнозів. В Угорщині вже давно існує певний розкол між прихильниками Орбана і його противниками. І це протистояння, воно стосується і демократичних цінностей, шляхів розвитку Угорщини, як країни демократичної, яка базується на європейських цінностях, або країни, де національний егоїзм домінує, іноді проявляються ксенофобія, банальний шовінізм, протистояння з Європою, тобто іноді просто антиєвропейська позиція у Орбана проявляється. І, до речі, по відношенню до України також треба враховувати, що тут, знаєте, є такі Угорщини. І вони критикують Україну, намагаючись мати вплив на угорську меншину і е, е, навіть намагаються виставляти нам ультиматуми. Не такі, можливо, як Росія, але теж ультиматуми були політичні. Щодо подальших змін, подивимось, в Угорщині теж є певна втома від Орбана, і думаю, що от нинішня ситуація щодо України, вона якраз і демонструє слабкі місця, я б сказав, певну аморальність позиції правлячої партії і самого прем'єр-міністра. Так що я думаю, що поступово Угорщина буде від цього відходити, але чи відбудеться це вже зараз, питання відкрите, ми побачимо по результатах виборів. І отут ще зазначу один важливий момент. Розумієте, в чому от важливий нюанс? Справжні політики, справжні лідери мають не йти за натовпом, за певними настроями, іноді низькими інстинктами натовпу. Вони мають вести за собою людей. І вони мають іноді пропонувати і непопулярні рішення, пояснювати людям, що і як треба правильно зробити, чому так треба зробити. А не просто грати на низьких інстинктах, на якихось там егоїстичних інтересах. В цьому сенсі Орбан, він класичний популістський політик, популістський лідер, який намагається грати от на цих низьких інстинктах, використовувати їх в політичних цілях.
Ну, от з Угорщиною ми так крапки розставили. Пропоную рухатися далі. Перейдімо до наших реалій, до перемов, які сьогодні всіх непокоять, заяви, які прозвучали, є коментарів багато. От, зокрема, в Туреччині що заявили про ці переговори. Міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу заявив, що фіксується дедалі більше зближення позицій Росії та України на кожному етапі переговорного процесу. За його словами, на сьогоднішній зустрічі в Стамбулі сторони узгодили низку питань. Росія та Україна, цитую, досягли найзначнішого прогресу. Складніші теми порядку денного переговорів Києва та Москви будуть розглянуті на наступних етапах головами Ем Зе Ес України та Росії. Після цього на порядку денному буде позначено зустріч президентів двох країн, пояснив, зокрема, турецький дипломат. Ну, це от якраз до мого питання одному із спікерів, що а, про перемир'я нині не йшлося, були винесені, зокрема, от гарантії безпеки, і тому якось е, цікавило, ну, де, коли, коли це буде розглянуто. От такий є прогноз, зокрема, від Чавушоглу, що ще будуть, зокрема, міністри засідати, а потім президенти. А добір цих питань і, власне, наслідки, які ми маємо, ви як оцінюєте?
Ну, я оцінюю реалістично. Ну, знаєте, я відкидаю крайнощі, от які зараз теж проявляються і у нас, до речі, і в Росії також. Між іншим, знаєте, трохи з іронією можна сприймати, але в Росії ну, попередні, дуже умовні результати нинішніх перемовин, тому що конкретних результатів немає. Є певний прогрес в обговоренні питань безпеки, зокрема договору про гарантії безпеки для України. Тут є певне просування вперед, і е, російська делегація вже не висуває нам ультиматумів, а взяла до уваги, до розгляду українські пропозиції. Відповіді на них ще немає. Тут є певний прогрес. І от саме цей прогрес викликав е, величезну критику в Росії, в російських соціальних мережах, з боку окремих російських політиків. Вони навіть кажуть про поразку російської делегації. Бачите, яка специфічна ситуація? Але у нас теж, я чую, читаю заяви про зраду, хоча ні про що не домовились ще, але вже кажуть про зраду. Ну, традиційна наша, на жаль, реакція. Що насправді відбувається? Українська сторона демонструє ініціативу. Вона запропонувала системні пропозиції розв'язання е, нинішнього військового конфлікту е, не в якості поступок Росії, а в якості гарантій безпеки для України. Да, там є певні компромісні варіанти, ну, наприклад, по НАТО. Але е, йдеться не просто про відмову від членства в НАТО, але про гарантії безпеки для нас на рівні п'ятої статті е, е, договору про НАТО. Інша річ, про це ще треба домовлятися з потенційними країнами-гарантами. Але ми ж е, НАТО, для чого ми хотіли в НАТО? Не просто так, а саме заради е, от, тих самих гарантій безпеки від НАТО. А зараз пропонується, щоб ми такі гарантії отримали від окремих країн, не від НАТО, а від окремих країн. Крім того, пропонується, щоб ми отримали членство і перспективу членства, і гарантії членства в Європейському Союзі. Я думаю, що це було б достойною компенсацією замість членства в НАТО. Це от як конкретний приклад. Щодо, наприклад, Криму і Донбасу, то оскільки в цих питаннях є прямо протилежні позиції України і Росії, то е, пропонується відкласти ці питання на майбутнє, тому що тут компроміс знайти неможливо, а треба рухатись до е, припинення військових дій і до виведення російських військ. Росія ще до цього не готова, оце теж треба визнати. І, на мій погляд, це моя суб'єктивна думка, Росія ще не дозріла до реальних компромісів. І я е, очікую, що значну частину українських пропозицій в Кремлі відкинуть е, І ми бачимо, що там деякі офіційні особи і далі висувають ультиматуми в наш бік. Але от переговорна делегація Росії вже змушена діяти більш гнучко, більш конструктивно, тому що вони розуміють, перемогти Україну на полі бою не вдається, тому треба домовлятися. Але зараз це лише початковий етап домовленості. Нема ні зради, але немає і перемоги на даний момент. Тому треба е, бути, е, набратися терпіння, е, важкий тривалий період переговорів.
Ну, от бачите, пане Володимире, я знову згадую просто першу розмову, яку ми з шостої години ці перемови обговорюємо, і я казав про те, що, ну, наприклад, на тему Криму відреагував Рефат Чубаров. Так, от у нього теза була, зокрема, зараз я її відкрию, щоб процитувати секунду. От вона переді мною зараз буде. Так, отже, лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров закликав всіх, хто погоджується з переговорним періодом щодо статусу Криму тривалістю у п'ятнадцять років, негайно піти за російським військовим кораблем. Зокрема, він зауважив, що Україна не може нехтувати Конституцією України та десятками міжнародних документів, зокрема резолюціями О О Н. Ну просто от, чи тут справа у е, тому, що ми не можемо ще поки що наші перемовники не можуть називати речі своїми іменами, зокрема те, що ви сказали, що Росія не готова, але треба е, шукати оці якісь компромісні течії і хвататися за...
Дивіться, можна я відповім?
Так, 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 звичайно.
Я відповім змістовно. От давайте оцінювати ситуацію не так, як хочеться, а так, як воно є. Давайте оцінювати ситуацію з чотирнадцятого року і е, по сьогоднішній день. Ми що, контролювали Крим? Ні. Крим був окупований Росією. І Росія не вела переговорів про Крим. Взагалі жодних переговорів про Крим не було. Що пропонується українською стороною? Переговори про визначення статусу Криму. Якщо б ми перемагали, якщо б російські війська вже тікали з України, якщо б не російські війська були на нашій території, а ми б були вже в Криму, були б там в інших місцях, тоді да, ні про які перемовини з Росією про статус Криму не було б мови. А зараз поки що ситуація, на жаль, інакша. Російські війська не тільки в Криму, в Херсонській області, на півночі Київської області, на півночі Сумської, Чернігівської області. Да, ми можемо вимагати, ні, ні на що ми не погоджуємося, поверніть нам Крим негайно. Вимагати можемо, але ми не отримуємо відповіді. Розумієте? Так що будемо реалістами. Для нас було би відносною перемогою, я це кажу абсолютно серйозно, якщо б вдалося дотиснути росіян, щоб вони пішли з тих, ну скажімо, на ті рубежі, на яких вони були до двадцять четвертого лютого.
Але це не означає, що ми відмовляємося від Криму. Я вам скажу, от е, мій, мій прогноз. От давайте подивимось. Росія не погодиться на таку пропозицію України.
Не погодиться.
Е, але те, що ми пропонуємо, це вже крок вперед в порівнянні з тим, що було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і, і після цього. Тому що тоді жодних переговорів про Крим взагалі не було. Не було навіть Кримської платформи тоді. Так що критикувати легко. Але в даному випадку йдеться про класичну дипломатичну переговорну ситуацію. Коли у сторін є протилежні позиції, то питання переговорів по, ну, скажімо так, спірні питання, вони відкладаються. До речі, нагадаю, для тих, хто забув, зокрема, нагадаю для Ріфата Чубарова, що саме так робив Петро Олексійович Порошенко. Чому погодились на перші і другі Мінські угоди? Нагадаю, там було, не було жодного слова про Крим. Жодного слова не було про Крим. Тому що вони якраз виходили з такого принципу. Росія не хоче обговорювати Крим, треба домовлятися лише про Донбас. Таку пропозицію нам запропонували Франція і Німеччина, і Петро Порошенко на це погодився. Так що нічого нового. В даному випадку навіть є крок вперед з боку наших переговорників, тому що ми пропонуємо переговори про Крим, те, чого не було раніше.
Ну, до речі, переді мною цитата Подоляка. От я про що говорив, що коли ми мало було, напевно, того брифінгу і потрібні якісь деталі, я очікую, що, можливо, вони знову вийдуть на, на прес-конференцію, як це було після Білорусі, яка триває годину, і вони ще більше прояснять, тому що цей короткий брифінг, ну, він був, напевно, мало інформації дав, бо от нині в коментарі Подоляка він каже, що а, ну, це революційна пропозиція, власне, розділ, що стосується Криму, оскільки прямі двосторонні перемови по кримській проблематиці та фіксація нинішніх, нинішнього положення, яке є на п'ятнадцять років, це, мовляв, революційна пропозиція, це дозволяє зберегти нинішні юридичні трактування Криму, бо для нас, бо, безумовно, Крим є частиною України, а відмова від взаємної воєнної ескалації щодо кримського питання – це ключ до загального припинення війни. Отакі от заяви навів, зокрема, Подоляк у питанні Криму.
Ну, я коротко це прокоментую. Я е, не прихильник таких е, пафосних заяв. Е, я оцінюю е, скоріше прагматично е, цю ситуацію. Це менше зло. Е, головне, е, ми не визнаємо російський статус Криму, оце принципово. Ми на це не погоджуємося. Але якщо Росія, я поки в цьому сумніваюсь, ще раз повторюю, сумніваюсь в цьому, але якщо Росія погодиться це обговорювати, це вже буде крок вперед в порівнянні з ситуацією, яка була після чотирнадцятого року. Тому що тоді і аж до останнього моменту Росія взагалі не обговорювала питання Криму. Взагалі.
Ну, от і, до речі, що, щодо Криму, крайнє питання, потім до Донбасу перейдемо. Коли йдеться про п'ятнадцять років, і коли ми маємо розуміння, що, от ви кажете, так, в Росії не всі згодні з тим, що є, і не факт, що будуть йти на такий формат ці двосторонні перемови. А якщо підуть, і от закладаються саме п'ятнадцять років, ну, зрештою, це якась установка, ну, я завершу, це якась установка на те, що це вже на післяпутінський світ, ну, що Путін зараз це питання не візьметься вирішувати, якась перспектива, що хтось буде той, хто наступний, буде більш поступливий?
Дивіться. Е, да. Ну, це одне пояснення, можливе. Інше пояснення, от дивіться, п'ятнадцять років – це умовна дата. Умовна, можна там сказати про десять, п'ятнадцять, двадцять років. Просто чим більше дата, більше період для цих перемовин, тим більше буде відчуття, що, знаєте, це перемовини назавжди і не про що. Розумієте? Якщо сказати, да, ми будемо обговорювати, ми відкладаємо питання Донбасу і Криму, ми будемо це обговорювати, але е, е, скільки не сказано. Тоді скажуть, ну, відклали, значить, зараз не домовилися і взагалі не хочуть домовлятися про Крим. От такі будуть оцінки. Коли є певний термін, навіть такий великий, як п'ятнадцять років, це вже певні дедлайни, певні межі для переговорів, які будуть підштовхувати переговорників шукати якісь конструктивні варіанти. Хоча я реалістично зазначу, по деяких гарячих точках і спірних територіях перемовини йдуть вже десятки років. Ну, наприклад, по Придністров'ю, по Нагорному Карабаху вже тридцять років приблизно. Ну і є приклади інші, де навіть більш тривалий період обговорюються ті чи інші проблемні питання. Так що в даному випадку п'ятнадцять років ще такий, я б сказав, поміркована, поміркований період. Але все рівно це не гарантує, що вдасться домовитись. Тут головне, на мій погляд, головний сенс – втягнути Росію в переговори по Криму, примусити Росію обговорювати питання Криму. Якщо це вдасться, це вже буде дипломатична перемога. Знов-таки нагадаю, поки що Росія взагалі відмовлялася обговорювати тему статусу Криму.
Ну от на Кримі поставимо три крапки, бо, вочевидь, п'ятнадцять чи не п'ятнадцять років питання ще в часі довго буде вирішуватися. До Донбасу. От, зокрема, з перших заяв Подоляка, глядачам нагадаю, радник голови Офісу президента, питання Донбасу буде винесене, винесене в окремий пункт, який буде обговорюватися безпосередньо між Зеленським і Путіним. Тобто тут, якщо йти по, по моїй тезі, що Крим на після Путіна, то Донбас ще в якійсь обозримій перспективі все-таки за участю Путіна може бути.
Ну да, тут, знаєте, як і з Мінськими угодами, І це дуже популярна точка зору в Європі, по Донбасу можна домовитись, по Криму ні, а по Донбасу можна домовитись. Ну і вважається, що нібито легше домовитись. Я скажу непопулярну точку зору. Після того, як Росія визнала Донбас, не, не Донбас, визнала, вибачте, не Донбас, визнала так звані сепаратистські республіки на Донбасі, от так звані Д Н Р, Л Н Р, шансів знайти компроміс по Донбасу і по статусу цих так званих республік, по мирному врегулюванню конфлікту на Донбасі, на жаль, шансів дуже мало. Більше того, що ми бачимо зараз? Навіть і сьогодні, от після цих перемовин, Мединський каже, алло, чути?
Так, так, ми слухаємо. Тут так.
Алло?
Так, чую вас.
Да, чути, да.
Так.
Да, ну щось зависло. Да. Так от, Мединський каже, що Росія готова на певну на Київщині і Чернігівщині. Хоча ми бачимо, що він потім сам скоригував, що це не означає припинення вогню. Але про Донбас не йдеться. Більше того, заяви сьогоднішні Шойгу, інших офіційних осіб, що Росія, саме Росія вже відновлює кордони, як вони кажуть, Д Н Р, Л Н Р. Тобто вони хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської областей. Розумієте, про що йдеться? А це означає, що навряд чи Росія готова до компромісів по реінтеграції Д Н Р і Л Н Р в склад України. Якщо вони їх визнали, підписали договір про взаємну допомогу, що, до речі, стало для них підставою, формальною підставою для початку військових дій проти України, це означає, що навряд чи Росія шукати компроміс, який би означав повернення цих територій в склад України. Мінські угоди вже померли. В цьому сенсі треба бути реалістами. Скажу дуже непопулярну річ. Шансів знайти компроміси і по Криму, і по Донбасу мінімальні. Я не хочу сказати, що їх взагалі немає, але на даний момент вони мінімальні, особливо поки при владі Путін. Але це
Зник зв'язок із паном Володимиром, на жаль, а повернувся.
навпаки, ми маємо боротися за їх український статус.
Що, власне, будемо робити? Час тут уже не справа, тут же принцип, напевно, за нами лишається – добувати, повертати і бути, виходити переможцями з війни і повертати Крим та Донбас.
Да, да.
Спасибі вам, пане Володимире, рухаємося далі.